А от далі детальніше ми поговоримо про унікальні курси, які діють у Хмельницькому. Завдяки грантовому проєкту «Власна справа» було створено навчальний центр, де навчають дітей статевому вихованню, креативному мисленню, а також фінансовій грамотності. Гуртки та курси розроблені з урахуванням потреб кожного учня, аби таким чином забезпечити ефективне навчання та розвиток. Тож детальніше про діяльність навчального центру поговоримо із засновницею навчального простору «Крапка ок» Катерина Наконечна в нашій студії. Вітаємо вас, пані Катерино.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо із самого початку, із ідеї створення навчального центру. Власне, спочатку була ідея, чи спочатку, власне, була ідея податися на грант?
Ні, звичайно, я завжди дуже мріяла про власну справу. Це була такою, знаєте, ідеєю, яка мене супроводжувала, адже для мене е, моя власна справа – це в першу чергу свобода. Е, свобода в діях, вчинках, в рішеннях, ну і в часі, звичайно. І спочатку виникла ідея, оскільки я шукала подібні курси, які я зараз відкриваю, відкрила для свого сина. Оскільки в мене син саме так десь десять років такого віку, і це були такі пошуки, які мене супроводжували досить довгий час. Я не могла знайти нічого подібного, і тоді я вирішила, що це має бути саме ідеєю мого, моєї справи. Тоді після цього, коли вже виникла ідея, в мене був пошук таких коштів, де ж все-таки знайти кошти. І я вирішила податися на грантову програму «Власна справа».
Як знайшли саме цю грантову програму?
Грантову програму, ви знаєте, чисто випадково я побачила по е, телебаченні.
Угу.
Е, також хтось з учасників презентував свою вже ідею, яка вже була реалізована. І таким чином я вирішила, що також треба спробувати. Взагалі, по часу від самої ідеї до ем, подання саме бізнес-проекту в мене пройшло десь півроку. Тому що весь цей час я вивчала, я дивилася, я створювала цей бізнес-проект, я вивчала кожну деталь, тому що для мене це було дуже важливо, щоб це було унікально, щоб це було якісно і щоб це було важливо для батьків і для дітей.
Написати грант теж непросто, насправді. Хтось вам допомагав в цьому, чи ви самостійно це робили?
В мене є фінансова освіта, я закінчила магістерську, магістр фінансово, фізико-математичних дисциплін і фінансова математика.
Угу.
Тобто я як з фінансами можу дружити, я можу все-таки написати це сама. Я писала сама, але дуже багато консультувалася також. І все-таки дивилася якісь різні підказки, ютуби, тобто дивилася, де можна взяти яку корисну інформацію.
Власне, далі була е, презентація, так, свого гранту. Чи, можливо, ви очікували, чи він виграє і так далі? Яка була ситуація далі?
Я без сумнівів була впевнена, що я його отримаю, тому що настільки, знаєте, я довго до цього готувалася, настільки в мене був вже детально прописаний, що я без сумнівів була впевнена. Так, мені подзвонили з центру зайнятості, зателефонували, ми домовилися про онлайн-зустріч, тому що це був захист, я захищала свій бізнес-проект. І після того я отримала щасливий квиток, скажімо таке повідомлення від Дії Бізнес, де мені повідомили, що я отримала грантову підтримку.
Я відразу зареєструвала ФОП, е, відразу в нас-, на наступний день, е, і відразу пішла в банк для того, щоб оформити всі потрібні документи.
Це були кошти на реалізацію навчального центру, тобто саме на ремонт, будівництво і так далі, чи на...
Саме так. Ні, ні, ні.
на...
Ремонт я робила за власні спр-, за власні кошти, а в мене бізнес-проект був спрямований саме на обладнання, на меблі, на, е, якісь навчальні матеріали.
Угу.
Саме на це в мене були спрямовані грантові кошти.
Угу. Далі був набір команди, наскільки я розумію, так? Тому що потрібно ж закрити усі курси цього, власне. Як набирали команду? З цим були складнощі?
Е, Знаєте, да, я зіткнулася з тим, що були певні складності, саме тому, що для мене дуже важливо в команді і в людині, яка буде спілкуватися з дітьми і вчити, щоб для ця людина горіла своєю справою, для того, щоб вона могла передати всю свою енергію позитивну для дитини, щоб вона і запалила саме цією, цим предметом, яким вона викладає. Тому я передивилась дуже багато кандидатів. Я користалася допомогою центру зайнятості. Дуже багато до мене приходило людей, але я обрала саме ту команду, якою я зараз задоволена. Вони саме ті люди, які дають цю енергію, в якій приходять до нас в центр, приходять батьки, приходять діти, і вони не хочуть від нас йти, тому що це дійсно така, знаєте, атмосфера позитиву.
Унікальність центру в його курсах, так? Тому, власне, які, що викладають, чого навчають дітей, власне.
Так.
Коли ви продумували тільки ідею навчального центру, ви одразу це враховували?
Так, відразу. Тому що, я повторюся, я не знайшла нічого подібного в нашому місті.
Угу.
Тому в мене відразу була така ідея створити ці унікальні курси. І крім базових потреб, які ми закриваємо, такі як там підготовка до школи, репетиторство, іноземна мова, звичайно, ці унікальні курси є це статеве виховання, це креативне мислення, фінансова грамотність і нейробіка. Тобто це такі курси, які, ну, дуже, дуже мало поширені ще в нашому місті, практично їх і немає. І я дуже рада, що я підібрала дуже гарних спеціалістів на ці напрямки. Це спеціалісти, які дійсно вони є спеціалістами в своїй сфері. Вони розуміють, про що вони говорять з дітьми, вони розуміють, як це подати матеріал, і діти задоволені і з розумінням виходять від нас.
От давайте окремо, власне, про тих людей, які навчають дітей, так? Тому що креатив – це теж таке поширене поняття, власне, але при цьому конкретно навчити дітей – це потрібно мати, напевно, якесь власне бачення цього.
Так, ви знаєте, саме з креативним мисленням на одному з бізнес-навчань від Дія Центр ми познайомилися з командою наших дівчат з міста Хмельницького, які брали участь в цьому бізнес-навчанні. І під час цієї зустрічі я познайомилася з однією унікальною жінкою, яка є переселенкою з Харкова. Вона зупинилася в нас в місті, і вона в місті Харків викладала там креативне мислення. Я коли з нею поспілкувалася, я зрозуміла, що саме ця людина має вести в мене цей напрямок. Це Лана Тесленко. Вона відома тим, що вона є еко-засновниця, еко такі тренди підтримує, тому що вона робить дизайнерські всі свої речі, дизайнерський одяг з ековідходів. Тобто вона бере ці швейні відходи і формує свої такі унікальні речі, і саме вона може розказати про креативне мислення найкраще, як ніхто інший.
Вона також ви до етеру мені згадали, що вона і форму вам зробила, так?
Так.
Теж унікально. Розкажіть про цей досвід.
Так, у нас є, да, форма наших спеціалістів, наших менеджерів, які, наша брендована форма, футболки, вони також з ековідходів. Нам саме ця Лана Тесленко їх шила по дизайнеру нашому. Ми спільно з нею склали, як, як має виглядати ця форма наша. Вони забрендовані, там є унікальний наш логотип нашого навчального центру «Крапка ок». І це ми пишаємося цими футболками, тому що ми дійсно от за екологічність.
Ще один курс – це от курс статевого виховання. Дійсно, ми бачимо зараз, що є тренд до того, що молоді батьки хочуть, власне, дітей віддавати на такі курси, аби не самим усе пояснювати або взагалі нічого не пояснювати, аби це зробив спеціаліст. В першу чергу людина, яка розуміє, як це робити відповідно до віку дитини.
Так.
Власне. Цей курс, чи не було у вас побоювань щодо того, прийдуть, не прийдуть, чи в батьків були побоювання?
Ви знаєте, цей курс, він дуже необхідний. І необхідний він в першу чергу і батькам, тому що не всі батьки готові розмовляти на такі інтимні речі з своїми дітьми. Не всі готові там ділитися якимось там досвідом, розповісти якісь деталі. І саме от цей викладач, який в мене працює, це Анна Свіровська, вона є експертом, секс-коучем, і вона дітям може пояснити це на зрозумілій мові, без, звичайно, там якихось деталей, без таких тем, куди ми не, не чіпаємо. Але вона це доступно розповідає, і цей такий, знаєте, курс, він дійсно є унікальний, і він дуже необхідний, і необхідний дітям. Діти до нас приходять, вони трошки соромляться, трошки їм ніяково вони відчувають, але після її заняття вони дуже залишаються після заняття для того, щоб поспілкуватися з нею, задати якісь свої таємні питання. І це дуже приємно.
Батьки як реагували на курс? Чи запитують, до прикладу, як саме відбувається викладання, чи цікавляться?
Знаєте, це насправді дуже складна тема з батьками, тому що е, є такі батьки, які конкретно приходять саме за цим курсом. Вони чітко знають, що їм потрібно саме цей курс, тому що вони розуміють, що вони так не донесуть інформацію діткам. А є такі батьки, які ще цього бояться. І вони не готові ще свою дитину віддати на той, на цей курс. Але нас вже тішить ця думка, що все-таки частину, велику частину батьків приходять до нас свідомо.
Нейробіка і мислення.
Мислення.
Так, розкажіть, про що цей курс?
Нейробіка – це нейропсихологія, яка дітей готує і до школи, яка виправляє якісь корекційні є моменти там по пам'яті, по увазі, по е, мисленню. Це також такий курс, який от ми зараз його спрямовуємо саме на підготовку до школи. Тобто він поєднаний іде в комплексі з підготовкою до школи. Тому що коли дитинка ще фізично не готова до того, що вона тримає правильну ручку, до того, що вона вміє сидіти сорок п'ять хвилин, це потрібно виправляти з нейропсихологом.
Ну, ми, власне, бачимо, як говорити, якщо говорити батькам, власне, про нейробіку, от батькам цікавий це курс?
Так, нейробіка в нас користується популярністю, тому що батьки вже деякі свідомі батьки, вони розуміють, що це, для чого це необхідно, і вони вже до нас приходять саме з конкретним запитом.
Зараз ви, власне, згадали про такі цікаві курси, так? Окрім цього, є ще й базові, ви згадували, так?
Так.
Репетиторство, підготовка до школи, власне, до таких курсів батьки вже звикли і це користуються попитом, так?
Так, звичайно. Це в першу чергу ми набирали дуже швидко групи по, на англійську мову, тому що це така базова, знаєте, яка необхідність, яка потрібна всім.
Угу.
На англійську мову ходять, на підготовку до школи також дітки дуже часто приходять. І в мене спочатку була м, така, знаєте, ціль зробити цей центр для дітей від п'яти до шістнадцяти років. Тому що з дошкільнятами в них там інша методика, інші якісь техніки навчання. Я не дуже хотіла з ними працювати. Але самі батьки почали до нас звертатися з тим, що це необхідно. Саме в цій локації, де ми знаходимося, батьки самі нам задали запит, що потрібно діткам для двох, від двох років. Тому ми вже запустили курс «Мама і я» для дітей від двох років, і в нас також ми підібрали спеціалістів, які працюють саме з дітками молодшого віку.
Тобто в центр можна приходити з двох років і до шістнадцяти, до шістнадцяти років.
Так, саме так.
А якщо говорити про ось ці курси, там, статевого виховання і так далі, які вікові групи вони охоплюють?
Статеве виховання, креативне мислення, фінансова грамотність у нас поділено на три вікових групи, тобто від п'яти років і до шістнадцяти. Вони діляться за віковою категорією, і вже відповідно до, по дитині ми підбираємо, в яку групу краще запропонувати батькам.
До речі, ще одна важлива історія – фінансова грамотність.
Так.
Дійсно, це те, напевно, що розуміють дорослі, чого їм не вистачало в дитинстві, і вони зараз надолужують ці знання. Для дітей фінансова грамотність наскільки необхідна?
Ви знаєте, коли вперше дитина запитала в мами, що таке гроші, вже варто з нею говорити про фінансову грамотність. Оскільки вони цікавляться, що таке копійка, що таке гривня. Їм важливо це донести, важливо це вже розповідати. Тому в нас також курс розрахований від п'яти років. Саме фінансову грамотність викладаю в нашому центрі я, тому що я маю фінансову освіту і можу діткам це зрозуміло донести, пояснити. Ми говоримо про те, що таке інвестиції, ми говоримо про те, що таке сімейний бюджет. Ми говоримо, чому інколи мама каже «ні» на наступну іграшку, яку хоче дитина. Тому це теж дуже корисний курс як для дітей і для дорослих також.
Тривалість кожного з цих курсів, яка вона?
Тривалість по-різному. Наші курси, вони є програма створена. Ми разом з нашими спеціалістами створювали кожну програму індивідуально.
І вона є по-різному. Тобто вона м, направлена на те, щоб закрити якісь базові от такі необхідні знання саме по тому курсу, який створюється.
Зовсім скоро у вас стартує і соціальний проєкт, це вивчення української мови. Розкажіть, власне, чому з'явилась така ідея?
Знаєте, ідея соціального проєкту з'явилася в мене, м, коли я од- на одному з дитячих майданчиків побачила, як діти булять е, дітей, які розмовляють російською мовою. Е, Це все було е, саме під час от нашого, на початку повномасштабного вторгнення. І цих дітей, які були переїхали з інших міст, е, наші дітки, вони дійсно займалися булінгом. Тоді я вирішила, що це необхідний курс, е, тому що потрібно дітей вчити саме розмовної української мови. Е, Зрозуміло, що вони там жили в іншому середовищі, можливо, там і не було можливості, але зараз для мене це така соціальна місія, і я хочу запустити цей курс. Він зараз буде стартувати. Ми підбираємо зараз саме спеціалістів, які зможуть навчити дітей розмовляти українською мовою. Він буде безкоштовний для дітей внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми хочемо е, цією соціальною метою показати, що для нас дуже важливо збільшення україномовного населення. І це було м, саме таким, знаєте, основним е, м, напрямком, який я хочу е, показати, що соціалізація і соціальна ця місія також важлива.
Яка вікова категорія дітей буде?
Вікова також буде від п'яти років, тому що вони вже мають вміти розмовляти. І від п'яти до шістнадцяти років ми будемо приймати цих діток на цей соціальний проект.
Власне, що потрібно буде людям, які захочуть прийти?
Нам потрібно тільки показати, що вони є внутрішньо переміщеними особами, дійсно. І, знаєте, навіть під час спілкування з дітьми, які до нас приходять, тому що до нас також приходить багато дітей, і вони соромляться розмовляти російською мовою, це видно, і їм треба трішки допомогти. Тому, навіть бачачи таких дітей в нас в центрі, ми будемо вже відразу їм пропонувати наш соціальний проект.
Скільки, яка його тривалість буде?
Це буде залежати від дитини, тому що ми ж розуміємо, що, знаєте, під кожну дитину потрібно буде індивідуально підлаштовуватися. Комусь це буде легше вдаватися, хтось це може опанувати там за декілька місяців, комусь потрібно буде регулярно ходити, щоб допомагати все-таки йому розмовляти.
Коли буде вже старт, чи вам відомо?
Так, зараз дивіться, ми тільки підбираємо спеціалістів. Як тільки я знайду людину, яка все-таки зможе от з цією енергією гарно навчити української мови, відразу ми будемо стартувати. Тобто це, я думаю, що буде найближчим часом.
Навчальний центр починався із гранту, і ви продовжуєте брати участь в різних грантових проєктах для того, аби центр ставав все кращим, так, аби, власне, він поліпшувався. Зараз ми знаємо також, що ви фіналістка програми «Початок» від «Дія Бізнес», де теж отримали грант. Розкажіть про співпрацю з «Дією Бізнес», власне, як це було?
З Дія Бізнес мені от стартовий такий навчальний капітал і навчання таке, це дала все-таки власна справа. Через власну справу я більше познайомилася з Дією Бізнес.
Угу.
І зараз я до Дії Бізнес звертаюся дуже часто, тому що будь-які послуги, будь-яка консультація можна отримати саме через Дію Бізнес. І коли я побачила, що стартує нова грантова програма, освітньо-грантова, початок, я відразу зареєструвалася і мене прийняли в учасники. Це було навчання, яке проходило на базі Дія Бізнес в Тернополі. Час від часу я їздила туди для того, щоб захистити свої проекти, для того, щоб там у нас був пітч-дей. І я була приємно вражена, що я отримала фінансову цю допомогу, тому що я була півфіналісткою. Буквально не вистачило там декількох балів для того, щоб поїхати в Київ для захисту своєї бізнес-презентації. Але і так результатом я задоволена, тому що ця фінансова підтримка, вона мені була дуже важлива, і я її зосереджила на закупівлю навчальних матеріалів і, і для інших напрямків, які в нашому центрі дуже важливі і допомагають діткам ознайомитися з іншими програмами. Тому я постійно навчаюся. Початок – це не єдина програма, в якій я брала участь. Зараз я також є учасником освітньо-грантової програми «Відважна». Це дуже сильне, потужне бізнес-навчання для жінок, яке вчить з усіма такими, знаєте, етапами в бізнесі від початку, від створення бізнесу до масштабування. В нас зараз ми на, там, на сьомому модулі, але це я завжди залишаю будь-які справи, які в мене є, але це навчання має пройти обов'язково.
Яка тривалість такого навчання? От зараз ви в процесі, власне, скільки воно триває і ще буде тривати?
Ну, воно розпочалося зовсім недавно, там два місяці тому, але в, ніби як в серпні в нас має бути вже захист наших презентацій, бізнес цих проєктів, і вже на основі їх ми будемо там бачити, хто йде в фінал, і тому що в нас є це бальна система, ми заробляємо бали за домашні завдання, за, там, за лекції, за відвідування, за активність свою. Тому для мене це так важливо, не пропускати жодної лекції. І ми вже на основі того, який буде захист нам наших презентацій, ми вже будемо бачити результат. Звичайно, що надіємося на якусь перемогу, звичайно, надіємося хоча б там дойти до півфіналу, тому що це дуже важливо для мене, так як власна якась перемога.
Ми зараз бачимо більше і по статистиці, що жінок-підприємець стає все більше в Україні в зв'язку із війною. Ми розуміємо, що це абсолютно об'єктивно, власне. Чи ви бачите, власне, що ви бачите на таких навчаннях серед жінок? Наскільки жінки вмотивовані робити бізнес? Тому що ми бачимо, що ви вмотивовані максимально для того, аби зробити максимум своєї справи. Як у бізнес-спільноті?
Ви знаєте, дуже потужні в нас жінки, настільки вони сильні, настільки вони ем, захоплені своєю справою. Є такі, е, з- як здається, на перший час, е, на перше враження, чоловічі е, ідеї, чоловічі бізнеси, там як е, обслуговування генераторів, але це займається цим жінка. І вона настільки з захопленням розповідає про ці генератори, знаєте, що от дивишся на цих жінок і ти розумієш, що вона м, живе цією справою. Дуже багато жінок, дуже вони вмотивовані, дуже вони такі, знаєте, хочуть в- працювати, е, хочуть навчатися, хочуть масштабуватися. І от даже вам розкажу приклад. Одному, на одному з бізнес-навчань е, в нас була жінка з Харкова, яка в Харкові відкриває фотостудію. Ну, знаєте, це настільки м, було так е, натхненно, оскільки в Харкові, ми самі розуміємо, да, яка ситуація в Харкові, і вона відкриває фотостудію. Тобто е, ми всі її аплодували стоячи, чесно. Тому е, жінки в нас дуже сильні і дуже потужні.
Зараз для тих, хто, можливо, думає тільки відкривати свій бізнес, молоді підприємці, які про це розмірковують, що б ви їм порадили для початку? Ви вже пройшли шлях, дійсно, і отримання грантових проєктів, і свого бізнес-плану написання, що б ви могли порадити?
Я хочу їм порадити в першу чергу е, чітко прорахувати свій бізнес-проект, тому що е, для мене бізнес – це все-таки в першу чергу цифри. Тобто він має бути в цифрах оцифрований, для того, щоб розуміти свою точку беззбитковості, для того, щоб розуміти окупність свого, своєї власної справи. Тобто, в першу чергу це мають бути цифри. І вже решту е, тоді має бути там натхнення, е, да, там, життя своєю справою і так далі.
Угу.
Але е, спочатку рахуємо, тоді далі створюємо.
Давайте на завершення ще раз нагадаємо про ваші соціальні мережі, можливо, де люди можуть дізнатися про старт соціального проєкту, зокрема вивчення української мови.
Так, ми є в інстаграмі, е, наша сторінка це крапка ок, навчальний центр. Е, Нас можуть знайти там за запитом крапка ок. Е, Ми є також в Фейсбуці, нас можна знайти. Е, Ми на етапі створення зараз власного сайту. Е, Тобто ми знаходимося по локації, це на Озерній мікрорайоні нашого міста, в спальному районі, де зручно нас знайти. Нас, е, ми е, знаходимося поруч біля кожного будинку фактично, тому що е, це була в першу чергу основна така наша задача, для того, щоб і діткам було зручно е, біля бу- будинку знаходитися, і батькам, щоб зручно було приводити дітей. Е, Тому запрошуємо всіх до нас в навчальний центр. Ми будемо раді закрити кожного вашу проблему. У нас є великий вибір наших курсів від двох рочків. Будемо раді вас бачити.
Ми вам дякуємо, пані Катерино, за те, що ви поділилися деталями, власне, як зараз функціонує навчальний центр. З нами у студії була засновниця навчального простору «Крапка ок» Катерина Наконечна.